Трішечки комфортно в цій зоні, да, в той час, коли хлопці там захищають нас. І, відповідно, нам хотілося привернути увагу до того, що ну, немає, не має бути байдужих людей до цієї ситуації, яка відбувається в країні. Переживши отаке, те, що ми бачимо тут на фотографіях, ну, не кожен може нормально потім повернутися до життя. В рамках от цього проєкту, який ми собі поставили ціль, допомогти зробити там дві великі кімнати психологічного розвантаження, кімната психолога, не тільки зробити ремонт, але й наповнити його обладнанням, щоб, щоб все правильно було зроблено.
Допомога, вона має бути не тільки матеріальна, вона має бути духовна. І зіштовхнувшись з цією проблемою, яка спершу нам, ну, здавалася досить така, ну, простенька. От, але так як ми просто, ну, не, не готові були до такої, скажімо, війни, і ми не знаємо наслідки цієї війни, і виявилося те, що одною з головних проблем, окрім допомоги матеріальної, виявляється психологічна.
Після того, що хлопцям довелося пережити в зоні бойових дій, ми маємо допомогти їм повернутися до звичайного життя. І що ми плануємо в місті Житомирі створити ще й соціальні служби. Тісно співпрацюємо з цивільними психологами, з психологом військового шпиталю, зокрема, і щоб не тільки військовослужбовців адаптувати, а й сім'ї.
Ми будемо співати якраз для дев'яносто п'ятої Житомирської аеромобільної бригади у місті Слов'янськ. І тому дійсно будемо працювати ще як листоноші, будемо від житомирян передавати листівки, листи і різні поздоровлення для їхньої рідної бригади дев'яносто п'ятої.
За захмареними снами, за химерними лісами, під новим весняним сонцем виростають дикі
Ця сьогоднішня наша атракція спрямована на те, аби допомогти нашим воякам повернутися до мирного життя. Ми сьогодні взяли на себе зобов'язання зробити ремонт в кімнаті психологічного розвантаження, і ви можете долучитись до того, придбавши такі листівки обереги від Ільї Странговського, нашого художника житомирського, також взявши участь у родинній фотосесії в автентичному одягу. І дуже гарно підкреслила направленість дизайнерка Анна Козак, яка, власне, своїми костюмами вказала роль жінки у всіх цих важких подіях, які відбуваються сьогодні на Україні.
Мне хотелось поддержать э, всех женщин вот этой коллекции, что они не забыты, они вообще самые сильные женщины в мире.
І щоразу на світанні, поки спить вчорашнє небо, я іду на полювання, щоб себе забрати в тебе.